Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 14 січня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перш за все хочу привітати всіх Василів зі святом, в тому числі і свого чоловіка. Також ми вже виставили всі відео по Луцьку, можете переглядати на каналі, хто очікував. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір і разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Astra H 6-го року, 5350 ціна, 1,9 дизель, на механіці 249 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, приблизно стан, може вам буде видно. B8 Passat в універсалі. 17-й рік, 17200 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 175 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Сподіваюсь, що видно, мені відблискує. Так, салон на тканині, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, парктроніки. Октавія А5 в універсалі в ексклюзивній комплектації Laurent Element 9-го року, 8600 ціна, 1,8 бензиновий двигун, механічна коробка передач, 160 кінських сил, повний привід, 169 тисяч пробіг. Так, тут у нас шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, так, шкіра Алькантара. Ексклюзивна комплектація. Вперше А5 зустрічаємо в такій комплектації. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація.
Так, Renault Megane в кузові хетчбек, часто просите, мало їх на ринках, тому показуємо. 13-й рік, 7500 ціна, 1,5 дизель на механіці, 110 кінських сил. Так, 192 тисячі пробіг, так, номер телефону зафіксувала. Зараз покажу, як виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, бачите, є дисплей. Сьомий гольф в універсалі 15-го року, 11 950 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач. 150 кінських сил, 196 тисяч пробіг. Так, щоб власника не турбувати. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так вона виглядає, мультикермо, парктроніки. Так, зразу поруч і Opel Insignia. Також питали нещодавно про неї. В такому самому кольорі, темно-синій металік. 14-го року, 9800 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 300 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, щоб вам трошки показати. Так, думаю, що вам видно стан. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Парктроніки. Рено Лагуна 11-го року, 6500 ціна, авто обслужене, 1,5 дизель на механіці, комплект ще титанових дисків на літній гумі, 212 тисяч пробіг, тут номер телефону. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Volvo V50 12-го року, 7650 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, шкіряний салон, 205 тисяч пробіг. Так, такий комбінований чорна з білою шкіра.
Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль, є фаркоп і парктроніки. Audi A4 в седані 12-го року, 13 900 ціна, буде ще торг. Так, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 189 тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Тут номер телефону. Уточнити всі деталі. Так, комбінований салон, шкіра Алькантара. Показую. Мультикермо. Автоматична коробка. Підігріви є сидінь, клімат. Парктроніки також є. П'ятий гольф 8-го року, 6700 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 105 кінських сил, 213 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Меган четвертого покоління, 17-го року, 15 тисяч ціна, комплектація Intense, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 155 тисяч пробіг. Номер телефону фіксую. Так, ще є літні титанові диски, тобто титанові диски з літньою новою гумою. Так, салон комбінований. Так, є підсвітки, підсвічування, мультикермо. Клімат-контроль, звичайно, дисплей і парктроніки. Kia Ceed 11-го року, 6300 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Так, буде ще торг, свіжопригнана з Німеччини, 217 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь. Так вона виглядає, кондиціонер і фаркоп. Шкода Суперб 13-го року, 11 900 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двигун 140 кінських сил, 317 тисяч пробіг.
Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Хвилинку є. Так вона виглядає. Мультикермо. Так, автомат ДСГ. Дисплей, навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль. Audi A4 в універсалі. Свіжопригнане авто, сьомий рік, 7650 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. 275 пробіг тисяч. Номер телефону тут є. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Мультикермо. Так, тут автомат. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Фаркоп, парктроніки. Зараз покажу по колу. Так, комплектація S-Line. B7 Passat в універсалі 11-го року. 9600 ціна, буде ще торг. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, тут номер телефону. Так, авто від першого власника, 250 тисяч пробіг. На жаль, зачинено. Затонована. Ну, думаю, приблизно видно. Є підігріви сидінь, клімат, дисплей, шестиступенева механіка і фаркоп. Б5 Passat в універсалі. Так, третій рік, другий рік, 4600 ціна, 1,9 дизель, автоматична коробка передач, 101 кінська сила. Так, це B5+, 290 тисяч пробіг треба перевіряти. Зразу кажу, щоб ви написали.
То сама максимальна версія. Сама, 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 сама.
Так, номер телефону було видно, авто затоноване сильно, не видно. Зараз хвилинку. Є фаркоп. Октавія А7 17-го року, 13 950 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 116 кінських сил, 224 тисячі пробіг.
Так. Ага. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, мультикермо. В кузові ліфтбек. Є парктроніки. Рено Меган 11-го року, 7200 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, обслужене авто, 243 тисячі пробіг.
Від А до Я. Ремні, ролики, фільтра, масла, все поміняно.
Так, ремні, ролики, фільтра, масла, все поміняне. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Nissan Leaf 18-го року, 23 500. Так, електрокар, звичайно. Так, третього покоління Leaf, батарея 40 кВт, максимальна комплектація, запас ходу так, до 300 км, 280-300, 30 тисяч пробіг. На електрокарах, звичайно, залежить від того, як їздити. Так, шкіряний чорний салон з перфорацією, підігріви сидінь. Так, друзі, просто частіше показувати мерседеси. Тут у нас Mercedes S-клас, Long 5-го року, 8600 ціна, 4-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 270 тисяч, 270 кінських сил, 256 тисяч пробіг. Є люк і шкіряний чорний салон. Сильно затоноване авто, на жаль, не видно нічого. Так, є парктроніки. Шкода Октавія в універсалі 14-го року, 9800 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 110 кінських сил. Так, затонована. Трошки видно. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль. Більше нічого не бачу, на жаль. Є парктроніки. Так, і зразу поруч є також Октавія А7. Також чорна. Вже 18-го року, 14 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, 260 тисяч пробіг.
Так, тут вже трошки краще видно. Дисплей, клімат-контроль і парктроніки. Ford Focus 12-го року, 6900 ціна. Так, тут у нас літровий бензиновий двигун, 125 кінських сил, механічна коробка передач. Є так турбований двигун, 129 тисяч пробіг. Є підігрів лобового. Та з таким двигуном рідко трапляються вони. Але й люди часто запитують. Так, підігрів сидінь, шестиступенева механіка, фаркоп і парктроніки. Забула вам показати Tesla Model S. Перепрошую за якість зйомки, вже апаратуру всю поскладали. Тут 14-й рік, 23 900 ціна. Ну, електрокар без ДТП, автоматична коробка, звичайно, 387 потужність, 177 тисяч пробіг. Номер телефону 095 504 40, 504 74 04. Так, шкіряний світлий салон бежевий. Так виглядає.